Добрий день, мої любі малята! Ми з веселими друзями вітаємо вас сьогодні на занятті з математики. Дітки, а що ми робимо на цих заняттях? Так, ми вчимось рахувати, ми вчимо нові цифри, нові числа, нові геометричні фігури. А сьогодні до нас на заняття завітав... Хто це? Так, це повітряна кулька. І вона хоче познайомити нас зі своєю сестричкою. Але спочатку, діти, давайте пригадаємо, що це за геометрична фігура. Так, це круг. Він який? Він круглий. В ньому немає кутів. Він вміє котитися. Ось так. І йому нічого не заважає. Діти, а подивіться і скажіть мені, я змогла заховати круг в долоньках? Так, змогла, його не видно. А чому, як ви гадаєте? Тому що круг – це площинна фігура. Він плоский, тому я змогла його заховати між долоньками. А зараз, діти, я вас познайомлю з сестричкою нашої повітряної кулі. Це теж геометрична фігура, вона схожа на круг. Так, схожа, вона теж кругла, гладенька, вона може котитися ось так, подивіться. Ось як котиться. А зможу я її заховати в своїх ладоньках? Ану, подивіться. Ні, не можу заховати. Ми її бачимо. А чому, як ви гадаєте? Тому що куля – це об'ємна фігура. Круг – плоска фігура, а куля – об'ємна фігура. А тепер, малята, подивіться, що в мене лежить у корзинці. Так, це кулі. Вони однакові чи різні? Так, вони різні. Чим вони відрізняються? Так, кольором та розміром. Це які кулі? Великі, а ці кулі? Так, маленькі кульки. Великі і маленькі. Добре, малята. Малята, давайте ще раз поглянемо на цю геометричну фігуру. Як вона називається? Куля. Давайте повторимо всі разом. Куля. Вона яка? Кругленька, гладенька, може котитися. Так. Вона схожа на круг, але круг – це площинна фігура, а куля – це об'ємна фігура. Молодці, малята. А тепер, малята, я пропоную вам невеличку гру, яка називається «Що зайве?». Будьте дуже-дуже уважними.
Якої форми бублик та сонечко? А рюкзак? Що зайве?
Малята, а зараз я вам пропоную пограти ще в одну невеличку гру, яка називається «Город». Це в нас буде город, а це овочі, які ми будемо саджати. Якого кольору ця цеглинка? Коричневого. А що в нас буває коричневого кольору з овочів? Так, може бути картопля. А що може бути жовтого кольору? Давайте це буде перчинка, солодка перчина. А що може бути помаранчевого кольору? Так, морква. А червоного? Помидор. А зеленого? Огірки. Молодці, малята. Давайте ми посадимо картоплю в центрі нашого городу, ось тут. Зверху посадимо моркву. А під морквою посадимо перець. З другого боку верхнього посадимо що? Огірки. А під огірками помідори. Що в нас знаходиться в центрі? Так, в центрі знаходиться картопля. Що в нас знаходиться під морквою? Під морквою знаходиться перець. Що в нас знаходиться над помидорами? Над помидорами знаходяться огірки. Що в нас знаходиться над перцем? Над перцем знаходиться морква. А що ми посадили під огірками? Під огірками ми посадили помидори. Молодці, малята! Малята, ми з вами посадили дуже гарний город. А тепер давайте пригадаємо, з якою геометричною фігурою ми познайомились на занятті. Так, з кулею. Це куля. А чим вона відрізняється від круга? Круг – площинна фігура, а куля – об'ємна. Молодці, малята! Ми з веселими друзями прощаємось з вами. До нових зустрічей, малята!